двадцять п'ятого березня о дев'ятій тринадцять до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області надійшло повідомлення про пожежу ангару по вулиці Любецькій, що в обласному центрі. Працівники вранці відкрили двері та побачили вже всередині інтенсивне горіння. Вони намагались самотужки приборкати полум'я, проте через пізнє виявлення пожежа набула вже значних розмірів, тож людям цього не вдалося зробити, і вони зателефонували в пожежно-рятувальну службу. Спільними діями вогнеборців, які оперативно прибули до місця виклику, пожежу було о дев'ятій тридцять дев'ять локалізовано та вже об одинадцятій двадцять п'ять остаточно ліквідовано. На щастя, жертв та постраждалих немає. Наразі причина пожежі та завдані вогнем збитки встановлюються. На місці події працювала мобільна оперативна група Головного управління Де Ес Ен Ес області. Всього на гасіння пожежі було залучено двадцять п'ять рятувальників та сім одиниць спеціальної техніки.